Ну так що, вирішив, у кого ти одягнешся на Хеллоуін?
Він хоче бути маніяком, який тогоріч вбив дев'ятьох людей.
Ох, цей фокус не пройде.
Це тільки костюм. Думаєш, цей клоун досі живий?
Щось не те з тобою, ти ним одержимий.
Ніхто так і не знайшов його тіло. Що якщо він десь поруч?
Мене це хвилює.
Зачекайте, ви той хлопець з костюмного шоу.
Сер, що ви робите?
Це був не я.
У цього клоуна весь одяг і руки були в крові.
Я впевнена, це був він. Справжній хворий виродок і повний психопат.
Ви такий дивний, ви в курсі?
Він уб'є нас.
Ні, що?
Сьогодні ввечері щось має статися.
У мене відчуття, цей клоун прийшов не з нашого світу, він прийшов із пекла.
Так, давайте, потрібно розслабитись.
Так.
А тепер несподіванка, друзі. У нас сьогодні особливий гість, якого ви так довго чекали. Зустрічайте, Клоун Арт!
Жахливий 2. 911. У вас екстрена ситуація?
Ролі озвучували: Лорен Міненко Інна, старша жінка Вертас Марта, жінка 1 Христина Стасишин, жінка 2 Жданова Ольга, голос за кадром Сіроштан Аріна, Еліот Анциферов Богдан, робітник Дяків Максим.